Привіт, це запис відео «Що там в єкам?», наш подкаст. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи для створення інтернет-магазинів Shop-Express. І сьогодні телефоную Борису Цомая, маркетинг-директору Meest Пошта. Борисе, привіт!
Добрий день, добрий день ще раз.
Дякую дуже, що згодився повідповідати на запитання власників інтернет-магазинів, хто продає в інтернеті товари. Скажи, будь ласка, чи можна запаковувати перед відправкою замовлення з інтернет-магазину самостійно? Чи це треба робити тільки у відділенні служби доставки?
За той сервіс, який ми предоставляємо. Так, не тільки можна, а ми навіть для цього заохочуємо і стимулюємо всіх наших клієнтів, причому як підприємців, так і звичайних C клієнтів наших, які відправляють сі ту сі відправлення, до того, щоб вони самостійно створювали посилки повністю і вже приносили на наше партнерське відділення якраз вже повністю запаковані з певним стікером а, посилки і тільки віддавали їх нашим операторам. Тому так, безумовно, можна і потрібно. Це, ну, скажімо, більш вже такий а, прогресивний, більш самостійний вже від поштової логістики, тому що все ми звикли там до інших компаній, де на дев'яносто відсотків все створюється в офлайні. Люди звикли до того, що вони приходять на відділення, там їм підбирають відповідну тару, і вони вже там за допомогою оператора а, дійсно вже створюють ці відправлені ці посилки. Але в нас історія трошки інша, чим вона обумовлена. Обумовлена вона тим, що в нас є тільки сто двадцять мережі, де більше трьох з половиною тисяч відділень, настільки сто двадцять власних відділень, такого типу, як у нашого найбільшого конкурента, там, де теж можна прийти за тою самою класичною схемою, купити коробку, там тобі її запакують, додадуть додаткові там засоби захисту, якщо у вас там щось крихке, тобто повний сервіс, такий самий, як і в інших компаніях. Але інша мережа в нас же ж партнерська, тобто наше відділення знаходиться на касах різних супермаркетів, там, наприклад, Сільпо, або А З С, там, мережа Ока, або, наприклад, це може бути якась мережа аптек, або якась там невеличка крамничка біля вашого дому, де можна як отримати, так і відправити посилку. І там вже є наші пункти видачі. Тобто це, можна сказати, не повноцінне відділення, а це такі легкі відділення, де вже ми робимо такий сумісний сервіс з нашим партнером, і де персонал нашого партнера просто видає або приймає посилки. І тут ця посилка вже повинна бути готова до відправки, тому що там нема можливості придбати, як ви розумієте, тару, попросити допомоги в пакуванні. Все це ви робите вдома самостійно. Насправді доставляти дуже просто, тобто воно психологічно трошки є певна бар'єрність, да, тому що ви створюєте посилку в онлайн, у вас в додатку одразу створюється певний штрих-код. Ви приходите на відділення, просто показуєте цей штрих-код, його оператор відділення щитає, і він же має всю інформацію про вашу посилку. І одразу ж, одразу ви цю запаковану посилку передаєте цьому оператору. Тобто шлях По-перше, він покроково розписаний, дуже зручно, все зрозуміло в додатку. Це натискання буквально декількох клавіш. Єдине, що вам потрібно виконати дію, але для підприємців, мені здається, це навіть зручніше, тому що коли ви на потоці, ви дійсно пакуєте вдома товар, от, і вам вже запакований, у вас є, можливо, вже певна ваша тара, можливо, фірмова, брендова, і ви одразу запаковані посилочки просто приходите на найближче наше партнерське відділення, яке там буквально може бути в трьох метрах від вашого дому, і віддаєте просто ці посилки. Вже сканують вас цей ку ар-код або штрих-код, в додатку є ці функції, в нас всі вони дуже зручні і доступні. Більш самостійний, більш вже діджиталізований, можна так сказати, шлях створення посилок.
Супер, ти правий. І брендова тара – це чудова ідея, адже коли в тебе в день кілька десятків і більше замовлень, да, з інтернет-магазину, а у підприємців, що працюють на Shop-Express, мають магазини, це звичайна ситуація, то на власному складі або підприємстві на видачі легенько в свою брендову тару запакувати ці замовлення, які в сі ар ем в інтернет-магазині відображаються, да, змінити їм там статус на, на відправку, відправлено, занести все на відділення пошти і аля улю все дуже швидко буде доступно.
Безумовно, тому що, ну, тара там червоно-білої компанії, ну, вона вже дуже відома, всі її знають, але ж насправді набагато крутіше переймати досвід там якихось великих e-com партнерів. Ну, наприклад, мені дуже подобається взагалі фірмова тара Answear. Да? Ну, по-перше, це великий бренд, от ми з ним працюємо як в міжнародному напрямку, і от ми привозимо сюди в Україну, Meest Пошта виконує останню милю доставок Answear для наших покупців. І от завжди, коли ти заходиш навіть у відділення будь-яке, ти бачиш там на стелажах, що о, це посилки Answear, або якісь сейф-пакети, або коробки, вони яркі, брендовані, помітні, і це дуже круто, це дуже круто на впізнаваність бренду, що це посилка з Answear приїхала. Вони не користуються тарою поштових операторів, хоча в них є така можливість. Вони користуються тарою своєю. Можна просто купувати звичайні коробки будь-яких розмірів, зараз ринок дуже насичений цим, і, наприклад, робити стікери, щоб не витрачати на поліграфію і все. Просто робити свої стікери. Ми дозволяємо відправляти посилки, наприклад, заохочуємо до цього якраз от в своїй власній тарі. Тому тут ще додатковий прояв бренду вашого буде.
Супер. І також ідея, бачила сама при забиранні певної посилки, що можна використовувати ще брендований з логотипом скотч. Навіть якщо коробка no name, то можна замотати власним дуже кольоровим взнаваним скотчем, якого там майже, ну, ні у кого немає, сам розробив. Да? Це досить доступно і швидко, і все буде в твоєму бренді навіть при заборі такого замовлення. Всі
Безумовно. Ну, ще хочу зазначити, що окрім створення посилок у додатку, це все ж таки додаток стосується більше, скажімо, або зовсім мікробізнесу, коли ти відправляєш там невеличкі партії, ти там, в принципі, там раз на тиждень щось відправляєш комусь, але якщо вже казати от саме про такий середній малий бізнес, то ми це називаємо контрактними клієнтами, тобто з компанією Meest Пошта можна підписати контракт, це все робиться теж автоматизовано, дуже швидко, можна навіть на наш сайт зайти там, на розділ компанії на сайті meest пошта крапка ком крапка ю а, і там одразу почитати все flow, як з нами підписати контракт, який він, вичитати його, одразу його там можна в онлайні все зробити, повністю пройти всі ці процедури. Ну, я до чого веду? Тоді, коли в нас вже клієнт стає контрактним, тобто це вже як бізнес, ми його сприймаємо, дивимося на нього, тоді вже він має доступ у свій особистий кабінет. І от в особистому кабінеті якраз можна проходити шлях повністю створення посилок, ставити це на систему, контролювати їх доставку і повністю отримувати всю цю от, логістичну підтримку вже як підприємця, а не як звичайного відправника фізичної особи. Тому тут інструментарій є такий або такий, залежить вже від того, наскільки ви серйозно налаштовані, який у вас бізнес, в залежності від ваших обсягів.
Дуже дякую тобі за повну і розгорнуту відповідь. Тепер знаємо, що запакувати ще й круто можна і самостійно на власному виробництві, видачі підприємстві і швиденько доставити по Україні і далі замовникам зі свого інтернет-магазину. Дякую, Борисе.
Будь ласка, будь ласка.